Представники громадськості обговорили низку найважливіших проблем області. Зокрема, внесли пропозицію проводити ремонт інвалідних візків для громадян з особливими потребами в Житомирському районі. Ухвалили рішення виділити одне приміщення громадським організаціям для спільних потреб тощо. Голова громадської ради при Житомирській обласній адміністрації Олег Умінський запевняє, що перші позитивні наслідки співпраці між громадською радою та обласною адміністрацією вже є.
Проведено два круглі столи разом з обласною адміністрацією. Один круглий стіл з соціальних питань на телебачення, це було на Союз ТВ. Це був другий круглий стіл. Перший круглий стіл з питань підприємництва, він був проведений в приміщенні обласної прес-центрі обласної адміністрації, на якому були присутні перші особи.
Голова Житомирської обласної адміністрації Сергій Рижук зазначив, що допомога громадської ради достатньо відчутна на всіх рівнях.
Я вже відчуваю допомогу конструктивну. І вчора на колегії за участю Олега Феліксовича, і він, хочу вам повідомити, дав добро, і я підписав розпорядження, що голова громадської ради є член колегії обласної державної адміністрації.
Наразі громадські ради формуються при всіх районних адміністраціях області.